Вітаю, дорогі мої друзі! Як ви пам'ятаєте, я почала шити пальто в стилі печворк. Сьогодні хочу вам показати, на якому ж я етапі. Справа йде повільно, але йде. З чоловічої сорочки я зробила викройку. Ось у мене передня половина пальто. Зробила виточки, тому що в чоловічій сорочці їх не було. Ось. Тепер я буду малювати малюнок і підбирати клаптики. Дуже цікава робота починається. І це буде у мене служити підкладкою. Зробила вже передню праву половинку пальто. Дивіться, ось квітковий принт. Далі у мене ось печворк. Получається красиво, мені подобається, але треба сидіти, трудитися, треба час. І ось дивіться, квіточки свої я пришиваю і края я роблю ось з бахромою. Дуже воно гарно дивиться. От такі справи. Так що продовжується. Для другої половини ось нарізала полосок і буду зшивати, робити якийсь малюнок і продовжую. Ну, це ще їх мало, дуже мало. Треба ще дорізати. Дорогі мої дівчатка, я дуже-дуже вас прошу, підписуйтесь на мій, будь ласка, канал. Я дуже-дуже буду вам вдячна. Я ж хочу дійти до тисячі з вашою допомогою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде ще цікавіше. До побачення!